Ви не ледачі, ваш мозок просто вигорів від постійної дофамінової гонитви. У вас немає сил, ви постійно відкладаєте справи, апатія, немає мотивації. Це якраз може бути такий приклад вигорання з такою, знаєте, дофаміновою гонитвою. А в ситуації нам треба зрозуміти, що в нас виділяється дофамін і підкріплює певну активність. Проте, коли ми робимо якісь такі некорисні активності, він отаким, знаєте, пік, спад, пік, спад різкими, так? Що досить виснажує оці дофамінові рецептори, веде до зниження мотивації, як наслідок ви нічого не хочу, не хочу починати, не можу починати. Класичний приклад, знаєте, от, а, вам сумно, ви поїли солодкого, потім в соцмережах посиділи, потім покурили, потім алкоголь, так, випили. Як наслідок це, як говорю, виснажує ці рецептори, і вони стають або менш чутливими, або збільшує кількість. І вам для такого самого стимулу треба все більше, більше і більше. Також проблема виникає в тому, що от якраз префронтальна кора, яка має такий, знаєте, старт, запуск дати, по суті, такий, знаєте, якраз газ, по суті. Тобто вона тут теж гальмується, тому що вона логічно розуміє, я маю це почати, мені треба це почати, але ну якось не можу я це почати, так? Далі також в мозку відбувається дефіцит, тобто ці сплески дофаміну такі різкі, так? Вони знижують рівень глюкози, у вас такі, знаєте, апатія, втома, такий, знаєте, туман в голові ще може бути, так? І треба зрозуміти, що як наслідок у вас немає дофаміну, немає запуску дій, відчуття я лінивий, на що нездатний, сильний такий, знаєте, самоосуд і ще менше мотивації. І ви заходите в цей круг, який, знаєте, такого відчуття себе поганого, нездатного, і це ще більше і більше вас демотивує.